Цей курган займає четверте місце в Буджаку за своїми розмірами. Він є одним з найвеличніших. 10 метрів орієнтовна його висота, діаметром 80-100 метрів. В таких земляних насипах ховали скіфську аристократію, царів та великих полководців. Скіфи були язичниками за своєю релігією, тому, відповідно, разом із ними туди клали в могили найнеобхідніше – від побутових речей, починаючи і закінчуючи бойовим конем, прислугою, і в деяких випадках навіть ховали разом із царем і дружиною, якщо вона виявляла бажання не продовжувати своє життя після смерті чоловіка. Кургани використовували як спостережні пункти. Охоронці племені, коли бачили небезпеку, могли запалити вогонь для того, щоб показати наступним, що є небезпека і плем'я має бути готовим зустріти ворога. Кургани розташовані на пагорбах приблизно на одній лінії, для того, щоб був кращий обзор і бачити можливість нападу недругів. За часів німців цей курган називали Брієнська гарматна гора. Чому саме так, достеменних відомостей немає, можна тільки здогадуватися, що цей курган могли використовувати під час ведення бойових дій у 17, 18, 19 століттях.